Заклади освіти продовжують приносити донати та смаколики для захисників. Щодня на сторінці Координаційного центру волонтерів з'являються нові фотозвіти. Свою допомогу З С У передали вихованці та колектив двадцять п'ятого садочка. Діти передають малюнки і обереги для захисників, батьки збирають гостинці для військових, а працівники перераховують відсоток заробітної плати на потреби армії. Долучилися і вихованці сорок другого садочку. п'ятого вересня передали допомогу літівці. Учні та колектив передали смаколики, питну воду та майже чотири тисячі гривень. Мелодія запрошує усіх охочих на благодійний концерт «Разом до перемоги». Захід відбудеться сьомого вересня о сімнадцятій тридцять на майданчику біля Палацу культури Світлопільський. Виступатиме Олександрійський міський професійний інструментальний ансамбль «Мелодія» під керівництвом Людмили Кузьменко. Інформаційно-туристичний центр Олександрія пропонує взяти участь у фотоконкурсі «Відкриваємо Олександрійщину» до Всесвітнього дня туризму. За умовами конкурсу треба зробити креативні світлини туристичного об'єкту, розмістити їх з описом у Фейсбуці під хештегом «Відкриваємо Олександрійщину» та відмітити сторінку «Інформаційно-туристичний центр Олександрія». Автор світлини, яка набере найбільше вподобань, отримає сертифікат на екскурсію у сумі п'ятсот гривень. Результати голосування будуть опубліковані двадцять сьомого вересня. Покоління Next на алеї зірок України, повідомляє П К Світлопільський. Солісти студії творчості, керівниця Анастасія Бушмакіна, взяли участь у міжнародному фаховому двотуровому вокальному конкурсі з освітніми інноваційними програмами «Зоряний шлях». Результати: Гран-прі у Софії Кирпити, два перших місця у Софії Бурлаки та Злати Басараб і друге місце у Ані Сьори. Вокалістки нагороджені кубками, дипломами та сертифікатами, а також додані до каталогів «Алея талантів України» та «Алея зірок України». За минулу добу рятувальники Кіровоградщини ліквідували три пожежі різного характеру, одна із них в Олександрії. О шістнадцятій двадцять чотири стало відомо про загорання на вулиці шостого грудня. На час прибуття рятувальників горіло двісті метрів квадратних дерев'яної господарчої споруди та п'ять метрів кубічних дров на території приватного домоволодіння. О шістнадцятій сорок п'ять пожежу ліквідували. На Кіровоградщині майже півтисячі навчальних закладів обладнано кнопками «Терміновий виклик поліції». Це один із найбільш поширених видів охорони. У разі небезпеки працівник закладу натискає кнопку і вже за лічені хвилини на місце спрацювання виїжджає наряд поліції. До пульту централізованого спостереження поліції охорони області приєднали чотириста дев'яносто шість закладів освіти. Це становить шістдесят шість відсотків від загальної кількості в регіоні.
У четвер, сьомого вересня, буде сонячна погода. Температура вночі плюс шістнадцять, вдень плюс двадцять чотири. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят сім міліметрів ртутного стовпчика. Вітер північний чотири метри на секунду.